ІТАЛІЯ, Серія А, Комо versus Ювентус аналіз. Комо вдома грає сміливо, але проти топів часто сідає в оборону. Ювентус – практичний стиль, часто мінімальні перемоги. У дев'яти з останніх одинадцяти матчів Juve Т М два цілих п'ять. Прогноз: Ювентус перемога або Т М два цілих п'ять. Обережно, Juve і Т Б один. Можливий рахунок нуль один або нуль два Дженоа versus Парма. Аналіз. Обидві команди грають через контроль і обережно. Дженоа вдома сильна, лише одна поразка в восьми матчах. Парма на виїзді часті нічиї чотири з шести. Прогноз: один Х, Дженоа не програє. Альтернатива. Т М два цілих п'ять десятих рахунок. один один Кальярі versus Болонья аналіз. Кальярі вдома часті голи, але багато пропускає. Болонья в хорошій формі, претендент на єврокубки. Особисті зустрічі часто результативні. Прогноз: ОЗ або Болонья нуль, Фора нуль. Рахунок один два Аталанта versus Лаціо. Аналіз. Аталанта вдома завжди атакує. Середнє два цілих одна десята гола. Лаціо нестабільний, але добре контратакує. Чотири з останніх шести матчів між командами О З. Прогноз: О З плюс Т Б два цілих п'ять. Сміливо. Аталанта і Т Б один цілих п'ять. Рахунок два один або два два. Мілан versus Фіорентина аналіз. Мілан вдома забиває стабільно десять матчів поспіль. Фіорентина часто провалюється з топами. Останні п'ять очних Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз: Мілан і Т Б один цілих п'ять десятих або П один. На гол Фіори теж шанс є. ОЗ рахунок два один.